Якщо ти абітурієнт і здав всі свої ЗНО, то це дає тобі можливість на рівних правах вступити до любого вузу в Україні. У таких умовах закарпатські навчальні заклади посилено готувалися до прийому випускників.
По-перше, я не розумію тих батьків, які планують вступ дитини в вузи Києва, Львова, Харкова. Я хочу відповідально заявити, що якісну вищу освіту можна здобути тут у нас на Закарпатті. І потреби їхати за межі області, я не розумію. Ясно, якщо є спеціальності, які в нас немає спеціальностей в наших вузах, тоді зрозуміла ситуація. Коли є спеціальності, ті, які дублюються у нас в області, з місту їхати не бачу. Тому закликаю в першу чергу поступати в закарпатські вузи.
Побачення призначили на друге липня. Майбутні студенти намагалися якнайкраще здати іспити і бути фаворитами. Вузи, в свою чергу, причепурилися і всіляко рекламували себе. Всі хочуть отримати найкращу, так би мовити, свіжу кров. Кожен абітурієнт може подати заяви до п'яти закладів в Україні, а також у кожному вузі на три спеціальності. От така от система.
Кампанія в Закарпатському державному університеті успішно стартувала в понеділок, другого липня. Як і очікувалося, великий потік абітурієнтів є до приймальних комісій. Позаду переживання, складання зовнішнього тестування, і абітурієнти мали можливість підготувати всі документи до вступу. Тож щодня ми маємо досить велику кількість заяв, як і очікували.
Без п'яти дев'ять ми почали приймати і оформляти документи для наших вступників. Особливостями тої вступної кампанії на її початок було те, що ми в онлайн режимі повинні були реєструвати їхні заяви в єдиній державній базі з питань освіти.
Як завжди в такій справі, не обійшлось без непередбачених ситуацій. У зв'язку зі стаханівськими темпами, якими в перші дні здавали заяви сто двадцять шість тисяч по Україні, нова електронна система, що цьогоріч уперше була апробована, дала збій.
Затримка була цілий день, ну вона затримка була, і потім вони відновлювали роботу, то ми робили, як тільки відновлювалася база даних. Ми вчора працювали до, ну, до восьми годин Києва та вечором.
Затримки відбуваються лише через збої в системі єдиної оцієї бази електронної. Коли вона не працює, тоді трошки абітурієнтам треба чекати. Але це не, не залежить від нас, це загальнодержавна, напевно, проблема.
Через те, що в перші дні кинулися здавати заяви, зрозуміло, що з'явилися черги. В УЖНУ, як найбільшому і найпопулярнішому вузі Закарпаття, кажуть, така система повториться з року в рік.
Ми з подругами знаходимося в черзі вже дві з половиною години. Ну, кінець вже близько, але це вже третя черга, в якій ми стоїмо.
Проблеми не було, просто дуже довга процедура. Дуже багато бланків заповняти, копії завіряти, дуже черги.
Дійсно, зранку Біля входу у корпус стояло двісті чоловік. Ці двісті чоловік, ясно, що ми всіх одночасно посадити і заповнювати заяви ми не змогли. Але об одинадцятій годині вже черг зовсім ніяких не було, і хто прийшов в одинадцять годин, через годину вже вийшов із кількома з поданими заявами на кілька напрямків. Всього можна на три напрямки подавати заяви, тобто за одну годину це можна встигнути зробити. Після обіду вже взагалі ніяких черг, абсолютно ніяких черг не було.
Спостерігачі громадської мережі «Опора» застерігають, незважаючи на те, що зараз заяви у вузи можна скинути в електронному вигляді, краще подати власноруч, аби потім не було гірко.
Важливий результат. Ми не можемо констатувати, що абітурієнт, який зареєструвався за допомогою системи електронного вступу, він подав заяву до вищого учбового закладу. Є так само юридична колізія, яка залишилася в Україні, законодавчо не передбачено електронного підпису. Тобто ми не можемо сказати, абітурієнт подав дані документи чи не подав. Їх онлайн введено у базу, навіть якщо вони потрапили в той вуз, який мали потрапити.
Подання заяв триватиме до тридцять першого липня, а далі будуть три хвилі зарахування. першого та п'ятого серпня вузи оприлюднять попередні списки тих, кого готові прийняти до своїх лав. восьмого серпня до дванадцятої години всі виші України мають втретє оприлюднити рейтингові списки, так звана третя хвиля, виключивши з нього абітурієнтів, які не подали до цього часу оригінали своїх документів. На цьому вступна епопея закінчиться.